Привіт, друзі! Давно мене не було, причина тому ковід. Захворів на ковід. Вибачайте, давно не було. Але вже більш-менш добре, вже відновився, вже все нормально, надіюсь. Е, хочу перейти до теми. Тема така, що от зараз багато експертів в лапках кричать знову про те, що в Україні буде важка зима, що там світла не буде по тридцять годин на добу. Ну, я утрирую, само собою. Ну, суть ви розумієте. Що опалення там не буде, що Києву кінець, і починається оце хайпажорство. Кожен рік одне і те ж. Починаючи з літа, кажуть про, про важку зиму. І я хочу сказати, що безумовно можуть бути відключення, безумовно можуть бути атаки. І вони вже тривають. Але перетворювати це все на фарс, ідіотизм і піар для того, щоб заробити грошей, ну, ви самі несете за це відповідальність, ті, хто робить таке. Бо люди різні, люди різні емоційно, люди можуть сприймати це по-різному. І ви, не знаючи ситуації, кажете про те, що от буде, вибачайте, жопа, срака. Ну, ви впливаєте на людей, і це ваше право. Але я закликаю, не вірте таким блогерам, які буквально на хайпі хочуть просто заробити грошей на переглядах. Просто назвати якось дуже цікаве відео, така яскрава назва, що там Україна в блекауті, Україна там все, кінець, все, все темно і так далі. Це все робиться в першу чергу для того, щоб заробити гроші, а не для того, щоб проінформувати людей. На хайпі. І на руку росіянам, які прям руки чухають від такого щастя. Це повноцінна інформаційно-психологічна операція. І дуже прикро, що наші грають по таких правилах. По правилах росіян. Чи дивитись вам таке, чи ні, обирати вам. Але це маніпуляція в більшості своїй. Ще раз повторю, обстріли можуть бути, відключення можуть бути, графіки можуть бути. Але грати на емоціях людей – це вкрай низько. Особливо на емоціях людей, які бояться цього всього. А на цьому поки все. Якщо ви хочете підтримати канал, Фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. До нових зустрічей. Слава Україні!